Доброго дня! З вами Володимир Тимченко і команда gt Alliance. І сьогодні ми знаходимося в містечку Віланув, місто Варшава, для того, щоб більш детально оглянути пропозиції ближняків або по-нашому дуплексів. Як ви бачите, позаду мене знаходиться дана інвестиція. Тут пропонують будинки-ближняки площею від 216 до 257 метрів. І на сьогоднішній день, а сьогодні в нас початок серпня 2024 року, доступними залишилось всього три варіанти. Пізніше ми зайдемо безпосередньо на саму інвестицію, оглянемо, як виглядає зсередини даний будинок, з яких рівнів складається, яка кількість кімнат, куди виходять вікна. Але для тих, хто цінує з однієї сторони добре розвинуту інфраструктуру, нагадаю, що це містечко Віланув, дитсадки, школи, магазини, кав'ярні. З іншої сторони, можливість приватного житла, а саме свій огородик, своя велика площа, бо 200 квадратних метрів – це досить така можливість мати відчуття, що ти живеш у власному будинку. Тому рекомендую оглянути, пізніше ми більш детально подивимось, як виглядає зсередини, а зараз пропоную подивитись, що знаходиться біля даної інвестиції. Ну і як ви бачите по інфраструктурі, з лівої сторони знаходиться дана інвестиція, ближняки, а справа вже знаходяться безпосередньо квартири, містечко Віланув. Ось ви бачите, як виглядає інфраструктура. З правої сторони приватна школа для тих, хто хоче навчитися англійській мові. Далі ліцей по англійській, також є школа німецька. І трохи далі, якщо пройдемо, ми подивимось кав'ярні, магазинчики, тобто все те, що потрібно для комфортного проживання. І якщо ми розглядаємо це для своєї родини, то щоб ваші діти чувствували себе тут безпечно і комфортно. А ось ви бачите садочок прямо біля цього ощедля. Як я говорив, що для родини це досить зручна інфраструктура. Зараз ми знаходимося вже безпосередньо на цій інвестиції. Далі, як ви бачите, починаються дані будинки, ближняки. І зараз ми розглянемо один з них. А далі, як ви бачите, вже містечко Віланув, тобто те місце, з якого ми починали сьогоднішнє відео. Пішли.
'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it up.
Як ви бачите, це паркінг. І тут ми зараз з вами зайдемо і оглянемо безпосередньо, як виглядає всередині даний ближняк. Це буде головний вхід.
Тут зверніть увагу, невеличкий санвузол, а це досить просторний салон. Зверніть увагу, вікна трьохшибові від підлоги до стелі. Ну і ви зараз бачите, що в даному будинку, це один із трьох варіантів, який залишиться доступний, ця сторона виходить якраз на дитячий садок і на підготовчу школу. Огрудок, який ви бачите, він повністю приналежить до власника даного будинку. Ось так виглядають сходи на другий поверх. Зараз ми на другому поверсі і починаємо з головної спальні. Як ви бачите, дуже простора спальня, порядка 20 метрів квадратних, з виходом на лоджію. Ось такий вид з цієї спальні ви можете побачити.
You've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
І, звісно, тут своя приватна ванна. Ось так виглядає. Тут знаходяться ще дві спальні, уже з видом на внутрішнє подвір'я даного ощедля. Також є лоджія, санвузол, і ще одна спальня, також своїм санвузлом. Вихід іще на один невеличкий балкон. А тут можна зробити або кабінет, або ж гардеробну.
If the time is right.
План цього будинку ви зможете оглянути далі в цьому відео. Зі своєї сторони хочу ще додати, що так як це будинок знаходиться біля містечка Віланув, відповідно, водопостачання, електроенергія, каналізація – це все відноситься до міста Варшави. Також, що важливо знати, що це дійсно досить така зелена територія і рахується як престижний район Варшави. Якщо ви хочете розглянути більш детально цю пропозицію, або ж оглянути будинки, схожі на цей варіант, але трохи далі від міста Варшави, звертайтесь, команда gt alliance з задоволенням допоможе вам знайти саме той будинок, який ви хочете придбати. Всього доброго, до нових зустрічей, до побачення.